На момент, коли почалась війна, ми знаходилися з екіпажем в станції, і наш борт буквально тільки сів на землю, і почались перші ракетні обстріли аеродрому. двадцять четвертого на двадцять п'яте знову приступили до виконання своїх обов'язків. В першому ж виліті зустріли колону техніки, яка стояла в районі Антоновського моста, і знищили одразу три одиниці техніки. Війна почалась з нічних вилітів, і наступну ніч ми вже пішли на розвідку в район Херсону. Побачили дуже багато техніки росіян. В районі Каховки ми побачили щось під двісті машин ворога, Херсону, Чорнобаївки під сто.
Руці Швайна партизан.
Було прийнято рішення відпрацювати по колоні техніки, яка стояла на злітно-посадковій смузі на аеродромі Чорнобаївка. Це, напевно, перше відео, яке з'явилося вже на просторах інтернету під час війни, там, де пролітає снаряд в фуру, яка просто з усіх боків окружена іншими фурами, і відбувається детонація боєкомплекту на цій фурі. Ці дев'ять штук, що були в районі, були знищені повністю. З Миколаєва бачили, як детонує техніка в Чорнобаївці. Є таке відео, як на аеродромі Чорнобаївки артилерію знищено орієнтовно біля дев'яти вертольотів кацапів. Це теж наш екіпаж супроводжував цю роботу артилерії. Ворог був вже біля Миколаєва. Миколаїв – це рідне місто. Ти літаєш всю ніч, ви не спите, ви працюєте, ви спільно з артилерією не даєте працювати артилерії ворога. І закінчується ніч, і ти там читаєш десь в новинах, що за цю ніч жодного обстрілу міста артилерії не виникло. І тобто ти такий, блін, от не дарма, стільки всього ми допомогли. Взагалі, початок війни – це був дуже активний період, дуже активно працювали, е, працювали по Херсонському напрямку, по морю. Інколи навіть була, бували ситуації, що фіксували роботу ракет, артилерії ракет з кораблів росіян і передавали її швидко, і тільки після нашої команди давали тривогу, тобто і встигали. Дуже багато роботи було, бо постійно треба вскривати надводну обстановку, наземну обстановку, коригувати артилерію. Якби росіяни насмілилися тими самими БДКшками підходити до берега, то я думаю, що ми б одні з перших їх зустрічали.
Від е, командування військово-морських сил постійно стояла команда спостерігати за морем, бо всі ж очікували, що росіяни все ж таки попруть, але завдяки нашим <laughs> доблесним ракетним військам, то трошечки в них помінялись плани. Ми в основному займалися підгоном бортів для хлопців, які займалися ну, безпосередньо скидом боєприпасів, бо е, інтенсивна дуже робота, то що чотири бомби скинув і борт пустий, знову треба пригнати новий. З поставкою боєприпасів жодних проблем не було, аби їх тільки було побільше, щоб можна було більше скинути. Вся інформація в них була, яка була до війни. Під час війни вже родичі, ну, чим менше вони знають, тим спокійніше мені, і їм, і всім остальним.